Це мій улюблений солений тарт, який виходить завжди. Сьогодні я вам покажу основу та святкову начинку, а ви вже можете наповнювати за своїм бажанням. Варіанти наповнень я напишу в описі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решта напишу в описі, обов'язково читайте опис. Роботу починаємо з замісу тіста. В мисці в мене вже натерте холодне масло та борошно. Додаємо сіль і окремо ось зліва в мене в мисці це шпинат, перебитий з одним сирим яйцем у блендері. Все це об'єднуємо і починаємо робити заміс тіста. Хочу додати, що цей тарт я люблю готувати як влітку, так і зимою. Для того, щоб готувати його зимою, я перебиваю шпинат, але без яйця в даному випадку, і порційно його заморожую. Заміс робимо швиденько, щоб сильно тісто не прогрівалося. В результаті тісто виходить ось таке красиве, еластичне, з ним дуже легко працювати. І зараз ми відразу будемо вкладати його до форми. Для цього ми викладаємо тісто на стіл, робимо підпил борошном і починаємо розкатувати. Я буду робити тарт в ось такій круглій формі двадцять п'ять сантиметрів. Я розкатую, а потім прикладаю форму для того, щоб подивитися, більше мені потрібно чи менше. З тістом працювати дуже легко, але контролюйте, щоб борошно на столі в будь-якому випадку було. Без борошна з тістом не працюйте. Коли плюс-мінус думаю, що вже готово, викладаю форму на тісто, піднімаю бортики і дивлюся, влаштовує чи не влаштовує. Мене в даному випадку все влаштовує, перекладаю тісто у форму. І просто на одну секунду зупиніться і гляньте, який в нього колір. Він просто неймовірний. Я називаю цей тарт святковий, навіть якщо тут буде супер проста начинка, він все одно от своїм кольором він буде показувати всю свою святковість. Остатковуємо тісто по формі, щоб бортики стояли як солдатики, і тісто заповнювало всю форму, при цьому ніде нічого не вилізало і все було красивенько та рівненько. Я вже справилась, мені все ок, ось так він виглядає. Він неймовірно гарний вже, можна навіть нічого сюди не додавати. Але будемо додавати, будемо готувати начинку, а поки що відправляємо тарт або в холодильник, допоки не приготуємо начинку, або, якщо є можливість поставити до морозилки, то краще до морозилки. Єдине, на чому зауважу, якщо навіть у вас начинка готова, тарт в холодильнику або в морозилці має постояти все одно і не менше, ніж півгодини. Ну а я тим часом приступаю до приготування своєї святкової начинки. Шпинат я попередньо вже подрібнила, не стала вам показувати весь цей процес, думаю, ви і так знаєте, як це робиться, але все одно на одній шпинатці покажу. Що покажу? Що якщо у вас такий крупний шпинат, як і в мене, то ось цю штучку, що росте посередині, забула, як вона називається, можете написати в коментарях, ви її відрізаєте І починаєте ось так нарізати. Мабуть, я навіть не забула, як називається та штучка, скоріше за все, що я і не знала цього. Нарізаний шпинат буквально пару хвилин потрібно обсмажити на пательні на вершковому маслі. Тут теж все просто, окремо показувати не буду, кидаєте на пательню вершкове масло, коли воно розтало, додаєте туди шпинат, раз, два отак зробили, все готово. Нам просто потрібно, щоб шпинат змінив колір. Все. Більше якось зажарювати його не потрібно. Продовжуємо готувати начинку, поки вихолоняє шпинат. Зараз нам потрібно збити яйця та сметану з додаванням солі. Сіль додаємо виключно за смаком. Все залежить від того, яка у вас начинка. В процесі збивання єдина ціль, якої ми хочемо досягнути, це те, щоб маса була повністю рівномірною. Можете робити це виделкою, можете за допомогою міксера, вінчика, як вам зручно. І коли маса готова, починаємо вносити доданки. Я починаю зі шпинату. Ви можете додавати шпинат в начинку, можете не додавати, це вже за власним бажанням, тому що насправді от начинка може бути будь-яка в цьому тарті. Але в тісто шпинат обов'язково додавайте. І як я вже говорила, мій тарт святковий, а святковий тарт я завжди печу з червоною рибою. Основну заливку я додаю не всю рибу, трішки лишаю для того, щоб потім на фініші викласти зверху. Якщо ви будете робити, наприклад, з грибами, ви можете зробити так само, частину додати, а частину вже на фініші. Сир. Сир теж додаю умовно половину плюс-мінус, а половину лишаю на те, щоб потім уже сформувати на фініші. Крохмаль. Крохмаль додаю кукурудзяний і вам раджу взагалі використовувати в кулінарії тільки кукурудзяний крохмаль. І тепер все акуратно перемішуємо і пробуємо на сіль. Якщо є бажання додати якісь інші спеції, які ви любите, звісно, ви можете це робити, тому що тут вже от політ фантазії в начинці може бути будь-який. В описі я пропишу загальну кількість грамів начинки для цього тарта, і ви вже можете там що хочеш фантазувати, саме головне, щоб ця кількість відповідала заявленій вазі. Ну, а тепер вперед наповнювати тарт. Мені особисто приготування цього тарту приносить ну, дуже велике задоволення, і я впевнена, що для вас це теж буде релакс. Після наповнення основною заливкою викладаю решту риби, яка в мене лишилася, і посипаю сиром. І після цього відправляю в попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів режим верх-низ. Якщо у вас немає режиму верх-низу, ви, звичайно, ставите режим низ. Орієнтовний час випічки тридцять п'ять-сорок хвилин. Якщо у вас є термощуп, перевіряємо температуру начинки, вона має бути не більше вісімдесяти градусів, в ідеалі взагалі сімдесят п'ять. Тарт дуже швидко кольорується. Якщо ви бачите, що він припікається, покладіть зверху фольгу або пергамент.
В самому кінці я посипаю чорним кунжутом. Це не обов'язково, але мені так подобається. А тепер все, відправляю свій тарт в духовку і зустрінемося вже на дегустації. Ні, не на дегустації, я трохи забулася. Зараз ми його вийняли. Нам потрібно почекати буквально трішечки, щоб можна було зняти ось цю форму. В формі ми його до остигання не лишаємо, тому що він розмокне. Між формою та тартом збереться конденсат і він просто впріє, скажімо так, будуть йому не переливки. Тому ми чекаємо трішки буквально, тому що зараз дуже важко вийняти його з форми, так як форма насправді гаряча і тарт гарячий. У мене десь хвилин двадцять пройшло, і тоді я вже змогла його вийняти. Переклала на решітку і тепер чекаю, щоб він повністю вихолов, начинка стабілізувалася і я його буду смакувати. Зараз ніч, тому це буде вранці для мене, а для вас буквально через секунду. Оце найбільше, що я люблю у будь-якому відео розглядати, який же ж красунчик в мене вийшов. Розріз кожного разу буде інакший. Навіть якщо ви будете робити одну ту саму начинку, все одно однакового розрізу у вас ніколи не буде. Саме тяжке в цьому тарті – це дочекатися, допоки він охолоне. Але, повірте, це того варте. У цього тарта є всі шанси стати вашим улюбленим. А я дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і на коня. Готуйте з любов'ю, бо з любов'ю навіть каша малаша смачна. І, як завжди, в описі до відео є посилання на мій телеграм-канал, де є постійна моя підтримка. Все, ще раз вас обіймаю, я погнала, а ви готуйте.